На фоні нової імміграційної політики адміністрації Трампа та виходу останнього релізу від американського репера Kap G, я вирішив зробити цей випуск і нагадати, хто такий Kap G та що він сказав про Трампа на своєму останньому релізі, який вийшов кілька тижнів тому. Free the Homies. З вами міністр Флексу, ви на каналі Trap U A. Let's get it, let's go!
Ay, I don't know why God keep on blessing her. I ain't met nobody fresh enough. With a big friend, her dad the kingpin, he can get the bricks in. I got, I got women want me. I got chills like poker. Yeah, I just fucked that bitch. I tell these bitches I M G. About you to film me. Stacking that cheese. I ain't got time to go back and forth. Bitch, I'm a mean.
Перед тим, як перейдемо до обговорення релізу, я нагадаю, хто такий Kap G та його struggle. Народжений у міській боротьбі майже тридцять п'ять років тому, хіп-хоп став великою культурною силою. Боротьба мексикансько-американського походження, яку не помічають у музиці. Саме зараз, коли форма мистецтва переживає найбільший глобальний вплив в історії, двері широко відкриті для нової історії, яку потрібно розповісти та прийняти. тридцятирічний Kap G сподівається стати головним автором цієї історії, наймолодший із шести братів і сестер, який народився та виріс між Мексикою та Каліфорнією. Kap G виріс під ім'ям Джорджа Раміреса в передмісті Атланти, Коледж Парк. Його мати виросла сиротою, а батько втратив власного батька через насильство у підлітковому віці. Шукаючи шматочок американської мрії, подружжя покинуло Мексику та переїхало до Каліфорнії, щоб створити сім'ю. Коли старший брат Кепа приєднався до банди у віці шести років, сім'я усвідомила небезпеку, що їх оточувала, і вирішила знову переїхати, цього разу до Джорджії в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Я не відчуваю, що виріс як більшість мексиканців, я виріс у двох культурах, каже Kap G. Я виховувався в мексиканській родині, але коли я пішов до школи, я вийшов із свого середовища. У коледж парку не було багато мексиканців, тому я виріс серед чорношкірих. Я навчився ладнати з ними, цей досвід зробив мене тим, ким я є сьогодні. Оскільки він був трохи більше американізованим, ніж його старші брати і сестри, Kap G не мав проблем з тим, як спілкуватися з однолітками. Уже з юного віку він відчував себе зіркою. Насправді, єдиний раз, коли він не вписувався у своїх однолітків дитинства, це коли йшлося про його музичні смаки. Більшість його друзів більше ототожнювали себе з тодішньою зіркою андеграунду Ті Ай та іншими місцевими артистами Атланти.
With the hundred dollar slam. If I want it, nigga, I could get a hundred on the tab.
Як і більшість молодших братів і сестер, Кеп любив усе, що слухали його старші. Для нього це були Тупак, Джей-Зі і Каньє Вест.
Changes. All I see is racist Misplaced hate makes disgrace to race.
"Я завжди хотів читати реп про свою культуру, але я ще не був настільки хорошим артистом, щоб це робити", каже він. "У хіп-хопі небагато мексиканців. І я не хотів, щоб ми виглядали погано, але тепер, коли я пам'ятаю про мексиканську боротьбу, я хочу бути тією людиною, на яку вони можуть рівнятися", сказав Kap G. Запозичуючи епічний протестний гімн N W A La Policia, Kap G показує, що навіть у його громаді поліція відома переслідуванням, незаконними обшуками, необґрунтованими зупинками, прямо як в Україні, та припущеннями, що кожен мексиканець із татуюванням є членом банди.
La Policia, fuck la policia.
"Я говорю багато про наркотики у моїй музиці, тому що це теж частина історії", каже він. "Багато хто не розуміє, що для людей в Мексиці наркотики є єдиним виходом, там немає так багато можливостей". Kap G тут не лише для того, щоб розповідати реп про боротьбу, він тут, щоб показати, що мексиканці — це більше, ніж ви думаєте. Багато людей вважають мексиканців бідними, які створені лише для роботи. Я хочу, щоб нас бачили в іншому світлі. Я хочу, щоб люди дивилися на нас і казали: "Мексиканці зараз у тренді". Перший прорив Kap G зробив з треком Tatted Like a Mexican з Chief Keefом, який за короткий час набрав один і п'ять мільйона переглядів на Ютубі. За свою кар'єру Kap G вже встиг записати треки з Jeezy, Wiz Khalifa, Young Thug'ом, Y F N Lucci, Кріс Брауном, Cash Out'ом, Кірко Бенксом, Ганою та Ліл Узі.
Ain't made for no motherfucking coochies. I'ma start you off with them churches. Chicken, pick it up in the
У дві тисячі шістнадцятому році Kap G дропає вірусний сингл Girlfriend, який ще більше створює хайпу навколо цього молодого таланту.
Took a flick with your girlfriend. I've been kicking shit with your girlfriend.
У дві тисячі сімнадцятому році Kap G став фрешменом по версії Double X L із такими зірками, як XXXTentacion, A Boogie wit da Hoodie, P N B Rock, Ugly God, Kyle, Playboi Carti, Kamaiyah, Amin та Made in Tokyo. Також він зіграв у фільмі Dope в ролі Фіделя, маючи на рахунку три студійні альбоми Supa Jefe дві тисячі сімнадцятого, No Cap дві тисячі вісімнадцятого, Free the Homies дві тисячі двадцять п'ятого та багато мікстейпів. Один із його бенгерів – це Freakin' and Geekin' для альбому дві тисячі сімнадцятого року Supa Jefe, що перекладається як Супербос.
For the weekend, gotta get.
Цей трек виконаний в кращих традиціях Атланти. Очевидно, що він надихався Зайтовеном, Гуччі Мейном, Янг Тагом і Мігос. У кліпі на трек Freakin' and Geekin' Kap G в традиційному одязі і грілзах читає про вечірки і дівчат, а також про велику кількість молі. Звичайно, я не можу не згадати про трек Marvelous Day при участі Гани та Ліл Узі, легендарна колаба, ще один класний трек – це сингл Racks.
Seen Cannon pull up in that Panamera.
That sounds like marinara. Bitch, I'm Kap G.
Згодом його кар'єра поступово згасла, і він став непомітним, але я чудово пам'ятаю, як він взлетів. У дві тисячі двадцять п'ятому році вийшов його альбом Free the Homies,
Mama, I'm a star. I used to wish upon a star. That Honda Civic only fit four of us. Jerry West, man, I swear it's forty-four of us.
на якому він читає, що йому не подобається політика Трампа і американське суспільство хоче бачити мексиканців бідними і безправними. На треку MAGA, який є абревіатурою до Mexicans Ain't Going Nowhere, Kap G каже про дискримінацію його людей, але сам він мільйонер і йому не страшні закони Трампа. Далі в треку Kap G каже, що в нього була лише мрія і песо, і він досяг висот. На додачу, американські медіа часто зображають мексиканців в негативному світлі.
They treating us like we ain't people, huh? Ain't no love unless it's tacos, tequila, huh? They must forgot I'm the GOAT, no B D.
У дві тисячі вісімнадцятому році Kap G вже підіймав цю тему на трек "День без мексиканців".
People in my family got no papers. Posted at the Home Depot searching for some labor. Taco Tuesday. Yeah.
На цьому запальному бенгері він читає: "У мене є запитання до президента. Ми працювали, а де був ти? Затримайся краще і подумай ще раз, який би був день без мексиканця". У багатьох містах і досі продовжуються мексиканські протести проти політики Трампа. Що ви думаєте про Трампа, Kap G та імміграційну політику, пишіть в коментарях.